Ви очолюєте групу «Прозорість та підзвітність». Які питання стосовно цієї групи найближчим часом ви будете розглядатися по Кременчуку, Кременчуцькому району?
Це кожен день ми аналізуємо тендера, які проходять або вже завершені, і дійсно їх досконально аналізуємо з службами Держаудитслужби, податковою, поліцією в першу чергу. І розуміємо, що таких тендерів ще буде багато. Ми дійсно стежимо за те, щоб кошти, які використовуються держбюджет, він використовувався прозоро, без завищення ціни. Те, що ми бачимо останнім часом, ми аналізуємо і я думаю, в п'ятницю одне або два питання буде винесено саме по Кременчуцькій територіальній громаді.
Ви не читали вчорашню новину наших колег з Телеграфу стосовно закупівлі на сто мільйонів з переплатою майже в сім мільйонів? Це питання буде розглядатися?
Читав сьогодні до кінця вечора, вони її проаналізують дійсно податківці, Держаудитслужби і всі інші. І якщо дійсно там попередньо ми будемо розуміти, що там є ризики корупційні саме безпосередньо або завищення ціни, то ми його винесемо в п'ятницю, буде на прозорості підзвітності.